Прибув я на нове для себе місце, тільки відійшов від машини, і в мене був гарний сигнальчик. Я вирішив перевірити, чесно кажучи, думав, що це проволока. Але дивимось. І ви тільки но подивіться, це перший сигнал на полі. Подивіться, який просто чудовий нак. Просто, ну, суперовий, що можу сказати. Перший сигнал і вже такий заліковий. Вістря скіфів. А приїхав я на Черняхи. Буду обхажувати це поле. Так, друзі, довго ходжу, знахідок мало, і вилітає мені ось така знахідка. Не знаю, що це, знаю, що це з бронзи. Ось тут, напевно, зломане. Та й тут поломане. А що це? Можливо, було закінчення фібули. А можливо, якийсь кіготь. Підказуйте, хто знає. Так, друзі, не впевнений, але мені здається, що це кресало. Дивіться, ось є тут з цього боку такі якісь зазубрини, а з того немає. Ось таке, можливо, кресало, хоча я не впевнений. Але дуже на то схоже. Ну або кастет. <laughs> Шукаємо далі. Хоч рука в мене і болить, я дуже рідко виходжу на поле. Але сьогодні, мабуть, <laughs> дуже гарний день. Я бачив багато відео, де люди знаходили золото. І чомусь думав, що чому я ніколи не знаходжу. І, мабуть, сьогодні настав той день, коли я знайшов перше своє золото черняхівське. Так, друзі, не знаю, чи вам видно, але ось цей шматочок. Ось, друзі, цей шматочок золота. Колір сонця. Ось такий шматочок. І він такий важкенький. Тому я вважаю, що це золото. А ви підказуйте, чи я правильно зрозумів. Ось таке черняхівське золото. Лайкос. Знайдено ось таке ось колечко, мабуть, якесь саморобне. Трошки зігнуте, але видно, що це було кільце.
Ось така знахідка. <coughs> Дуже багато чорнини всякої, не дуже багато проволоки, але й сигналів не так багато. Шукаю далі. Так, друзі, вилетів монетос. Я думаю, що це радянщина. Так воно і є. Рання радянщина. Це 5 копійок. Але якого року? 28-го. Ну нічого, не частий. Шукаємо. Бачите, яка гарна підкова випала. Заберу. Такий коник ходив. Сточив та втратив. Ну, а я заберу на вдачу.